З Новим роком! З тим живим, який відмічали наші прапрадіди, коли жили в гармонії з природою, мали знання та розуміння. З новим сонцем! Це тільки зараз і тільки для людини розумної свято є лише поводом для того, щоб бухнути та обжертися. А раніше людина жила в гармонії з природними процесами, коли свято було пов'язане з чимось важливим. Наприклад, 24 грудня народжується нове сонце, яке й символізувало настання нового року, який, власне, наступав лише 18 березня, коли сонце досягало свого повноліття, нове літо. Та для людини офісної, службової, аби розгармонізувати її з природою та власною суттю, подали інші блюдечка – віскі, коньячок, шампунчик. Адже після офісу чи заводу, де з тебе висмоктали всі соки, ніякого сонця вже не хочеться. І яка там нах гармонізація з природою? Шашлички, пивко, горілочка і п'яненькі дівчатка. От справжня гармонізація з природою. Пару поколінь і все забуто. Людина розумна святкує фінансовий, штучний новий рік, підсунутий піратами саме для знищення суті і розуміння істинних значень свят, для поширення дисбалансу, втрати зв'язку з природою і самими собою. І замість очищуватися та закладати намір на нове сонце, на нове життя, сліпе ходження по кругу. Це був дуже важливий і важкий рік, але ми справились.
Минув складний рік. Рік складний. Це був непростий рік. Разом пережили непростий. Рік непростий. Рік, що минає, був найважчим. Однак ми вистояли. Ми вистояли. Ми витримали.
Ми вистояли.
І зараз піднімаємося на новий щаблі кризі.
О, так, безумовно. Нам впарили оманливу новорічну іграшку цяцьку, якою ми всі так любимо себе потішити перед Новим роком. Надію. Надію на те, що буде краще. І наш з вами кретинізм не дає нам побачити в цьому пастки. Мила ловушечка, в яку ми всі попалися. Все буде краще. Після Нового року, після наступних виборів, після того, як женюся чи розведуся. А зараз йобну соточку і бажання загадаю. Ну, само собою таке, аби самому нічого не робити важливого. Таке, аби само сталося, щоб хтось подав. Святкуйте і загадуйте найдобріші бажання, поки пірати сміються з вашої тупості та підраховують прибутки з кожного з вас, закриваючи старий і вступаючи в новий фінансовий рік, де є плани обдерти вас ще більше і більше, навіть до нуля. А ви підігравайте під музичку, феєрверки, гірлянди і хмільні напої. З новим сонцем живі люди, а хомосапіенсам, людям розумним, співчуваю. Проект виявився невдалий і все ширше буде згортатися, що ми і спостерігаємо сьогодні. І будемо ще інтенсивніше спостерігати далі, незважаючи чомусь на наші постійні великі надії і загадані бажання.
Не будь як всі, будь собою, проявляйся, твори, кайфуй, живи, дій, люби і будь любимий себе і собою в першу чергу. Давай і приймай, будь сміливіше і яскравіше.